На тлі звинувачень в антисемітизмі Ілон Маск прибув до Ізраїлю. Нетаньягу показав йому наслідки нападу ХАМАСу. Прем'єр-міністр Ізраїлю провів Маску екскурсію по ізраїльському кібуцу Кфар-Аза, спустошеному під час нападу ХАМАСу 7 жовтня, коли терористи увірвалися в громаду, вбиваючи цілі родини і викрадаючи десятки мирних жителів до Гази. Маск вислухав розповіді лідера місцевої ради та представника відділу прес-секретаря ЦАХАЛу про масові вбивства в кібуці. Після цього прем'єр-міністр і Маск продовжили шлях до будинку сім'ї Ітамарі. Американському мільярдеру розповіли історію чотирирічної ізраїльсько-американської дитини, батьків якої терористи вбили, а саму дівчинку викрали в Газу та звільнили вчора в рамках угоди про захоплення заручників. Я ж нагадаю, що напередодні Маска звинуватили у поширенні антиєврейської ненависті через його соціальну мережу X. Так, Білий дім звинуватив Ілона Маска у поширенні огидної брехні про євреїв після того, як власник компанії X схвально відреагував на антисемітський пост на його платформі. Після цього, як повідомлялося, що раніше соціальна мережа X, тобто Twitter, може втратити 75 мільйонів доларів доходу від реклами до кінця 2023 року, оскільки десятки великих брендів призупинили свої маркетингові кампанії після висловлювань Маска. Водночас сам бізнесмен заявив, що частину доходів від соціальної мережі він планує направити на гуманітарну допомогу до лікарень Ізраїлю. Візит Маска збігається з чотириденним перемир'ям у війні Ізраїлю з палестинськими бойовиками ХАМАС у Газі, під час якого 40 із 240 заручників, яких, за словами Ізраїлю, утримував ХАМАС, вдалося повернути до країни.